Вітаю всіх! Я вітаю всіх із цим прийдешнім днем, із Різдвом Христовим. Хочу побажати вам миру в душі, в сім'ї, в родині і в нашій, звичайно ж, Україні. Ну, а тепер давайте розглянемо про енергії, які нам дарує цей день. Енергії дня понадмірність водяної стихії, тому що королева кубків і місяць дванадцятий у нас також проходить під егідою водяних стихій. А тому на цей день будуть дуже актуальними такі питання, як, ну, можливо, надавати допомогу комусь, або до вас будуть звертатися за допомогою. Якщо ви захочете вирішити якісь справи або знайти вихід із складної ситуації, то ви можете сьогодні розраховувати на допомогу друзів або на допомогу від особи жіночої статі із вашої родини. Тому що цей день для кожного буде нести почуття таке, як, в якому вам захочеться мати стан, де ви будете мати якісь або довірливі стосунки, довірливі розмови, щось вам захочеться або самим надавати комусь таку довіру, або відчути від других інших. Також на цей день захочеться відчувати себе у безпеці і розкривати свою творчість, тому що коли ми в безпеці, тоді надзвичайно ми надихаємося творити. У когось цей день буде зустріч із доброзичливою жінкою, яка зможе вам надати певну послугу, і вона для вас буде корисною. Можливо, в когось буде підвищувати сентиментальність, чуттєвість. Тобто, загалом це день емоцій і, ну, зазвичай приємних. На роботі і в бізнесі хтось може вигідно змінити місце роботи, у когось можуть з'явитися нові можливості або перспективи. Але вам для того, щоб будь-чого досягти в цей день, потрібно усвідомлювати свою мету. І, звичайно ж, правильно розрахувати свої сили, тому що дії поспіху можуть привести до певних проблем. І для того, щоб ви могли будь-що вирішити, в першу чергу контролюйте свої емоції, щоб ви їх не вихлюпнули, навіть якщо вони вас там вирують. У особистих стосунках, ну, буде і динамічний розвиток, і інтуїтивне відчуття партнера. Можливо, хтось отримає звісточку від партнера або здійснить сумісну поїздку. А для когось, можливо, в цей день навіть може бути і знайомство у дорозі. Для тих, у кого це саме початок стосунків, то воно буде змінювати ваше життя. І ваше життя у певній мірі буде змінюватися, зовсім у інше русло направлятися, і ви будете відчувати, можливо, більше відповідальності або зближуватися з партнером.
Якщо у вас назріває такий внутрішній конфлікт, тому що, можливо, вам захочеться щось сказати, а ви будете розуміти, що це може спровокувати якусь, ну, сварку у родині, то проявіть краще терпіння і стриманість один до одного. Інакше вам конфлікту не уникнути. І порада на сьогодні. Надайте емоційну підтримку тому, хто її потребує. Приділіть увагу близьким. При прийнятті рішень дослухайтеся до своєї інтуїції. А якщо ви самі е, потребуєте чиєїсь підтримки або допомоги, звичайно ж, звертайтеся, на цей день вам і друзі, і родина будуть її надавати. А головне, остерігайтеся сприймати те, що ви бажаєте, за те, що дійсно є. Тому що деяка певна ілюзія буде присутня в цьому дні, і для того, щоб приймати якісь певні рішення, важливо чітко розуміти і усвідомлювати все, що відбувається, і всю ситуацію навколо вас. А ще не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, щоб у вашому житті завжди все рухалося тільки в тому напрямку, у якому ви собі бажаєте. Позитивних емоцій, миру вам і гарного дня!